Ви знаєте, коли 8,5 місяців тому назад загинув мій син, я сказала, все, для мене війна закінчилася. І єдине, про що я мріяла, побувати там, де він загинув. І ось тиждень назад моя мрія здійснилася. Завдяки тому, що в нас в селі його всі знали, знайшлась людина, яка допомогла мені все це організувати і здійснити цю поїздку. Ми знайшли контакти хлопців з підрозділу, де служив мій син, закупили все, що вони просили, і навіть більше, і виїхали з Вінниччини в Донецьку область. Ви знаєте, дорога була дуже важка і фізично, і морально. Морально, тому що я їхала тою дорогою, якою їхав мій син, бачила все те, що бачив він, і серце розривалося від болю. Фізично, тому що дорога була важка, ми їхали вночі, в комендантську годину, але на блокпостах нас зупиняли, коли дізнавалися, куди ми їдемо, і пропускали безперешкодно. Ми приїхали, я побачила, де жив мій син, де він відпочивав і звідки він пішов у свій останній бій. На жаль, нікого з його побратимів вже немає в живих, але я зустрілася з другими героями. Я не можу їх по-іншому назвати. Зовсім чужі мені хлопці. І ви знаєте, коли дивишся на воїнів в телевізорі чи в соцмережах, це одне. А коли ти спілкуєшся з ними там, на нулі, звідки вони підуть в свій останній бій, це зовсім інше. Переді мною стояли змучені, небриті, дуже серйозні, мовчазні чоловіки. І серце розривалося, коли дивилася на них. Вони живуть в сирому підвалі, де холодно, сиро, за 2 години, що ми спілкувалися, так замерзла. Я не знаю, як вони там живуть взагалі. Вони дивилися на мене, я не знаю, які думки в них були. Я тільки можу здогадуватися. Коли дивилися відео, яке зняв син, одного з хлопців постійно трусилися руки. Я не знала, чи то від холоду, чи то від того стану, в якому вони перебувають, але я відверталася, щоб стримати сльози, щоб вони не бачили моїх сліз. І я зрозуміла, що їм не потрібне ні Різдво, ні ялинки. Вони думають тільки про те, як повернутися живим, адже вони рано встають, а коли вони йдуть на нуль, вони не знають, чи побачать наступний день. І я подумала, ні, війна для мене продовжується. Якщо загинув мій син, то там другі, чужі сини стоять за те, щоб ми жили, щоб я жила, щоб я могла ходити на могилу до свого сина. І я зобов'язана їм допомагати, чим зможу, скільки зможу. По-інакшому не вийде.
Ще одна подія, заради якої я, мабуть, теж їхала за тим відео, що скинув син, вони змогли мені поставити геолокацію, в якому саме місці він загинув. Я обов'язково повернусь туди, коли ту територію звільнять, а там зараз продовжуються йти важкі бої. 2 години ми спілкувалися з хлопцями. Я просила їх: хлопці, дзвоніть, якщо вам десь щось потрібно, все, що зможу, скільки зможу, я допоможу. Це мій обов'язок, щоб чим найбільше людей повернулися живими. Адже вони мені нічим не зобов'язані, ні вам, ні мені. І вони стоять не тільки за своїх рідних, але вони стоять і за нас. І не треба говорити, що ми їх туди не посилали. Якби ми чекали, коли хтось кудись когось пошле, то невідомо, чи б ми зараз уже були живі. Допомагайте, країна готується до свят, їм не потрібні свята. Вони не знають, чи вони завтра живуть, чи вони побачать взагалі завтрашній день. Розумієте? Хоч чим можете, в крайній мірі. Не говоріть, що у них багато грошей і вони повинні це купити собі самі. Вони нічого нам не повинні. Вони стоять там не з-за того, що вони хочуть там стояти, а із-за того, що треба захистити свою країну.
Ми, військові зведеної стрілецької бригади в складі 35-ї бригади морської піхоти, звертаємося до волонтерів Шелудька Сергія та Анни Науменко про допомогу, допомогти зібрати нам збір на автомобіль та тепловізор. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Сергій Батькович, що ти наробив? <laughs> Йолки-палки.
Я не робив.
А? Де? Юра, ти куди дивишся?
Нема.
Ти вже приїхав. Знаєш, я в дитинстві щотчики електричні розбирав, по всьому селі собирав. А ти, мабуть, в дитинстві не дорозбирав щитки приборів, да?
Током било, да.
А, током був? Чи ж, а що так теж нормально можна їхати, а?
Да нормально їде.
Чи ж, а вона без щитка прибору буде їхати взагалі?
Їде.
Ти ж японець, може падлюка й не їхати, а якщо не...
Да їде, я ж приганяв сюди без щитка.
Да? Без щитка? Ай-яй-яй. Де, типа щось розбирає, розібрав машину, це ж електрик як-то, самозванець. Приїхав, розламав і поїхав, потім робіть, що хочете, да? Серега?
Да, так і.
Скільки машин поламав за сьогодні вже? А? Де був сьогодні? В Києві був? В Борисполі був?
Вони самі до мене приїхали.
Самі приїжджають, так?
До заправки воно.
Де? Хто? А вже приїжджали?
Біля Кло, да.
Да?
Як до тебе їхав, да.
А вже були?
Ман, подушки калібрував,
Ух ти. Ну ми в цьому ділі не дуже розбираємося. Я кажу, завжди Серега як розбирає машини, я то подивлюся, очі закрив, щоб я розібрав, я б її ніколи не зібрав. Я пам'ятаю, чуєш, це ж нашого дитинства магнітофони, весна, там 306, пам'ятаєш? Розбираєш, і постійно болтики і гаєчки лишні. Було таке чи ні?
Ну, конечно.
Чи в тебе не було, Сергій? Ну, він же бач, електрик, в нього було, не хватало. А в мене вічно, ну от реально лишні були. Лишні і все. Так а що там, щось це то?
Ні.
Що ні?
Не то.
Щось не то, <laughs> каже, ні, ну понятно, що не то. Ох і кіно. Так що, друзі, отак буває таке кіно. Так що сьогодні доїхав до нас Сергій Василенко, один з найкращих електриків, ну, тих, кого я знаю. Реально крутяк. Людина, яка зацепиться, хто пам'ятає, нам робив бачка, датчика бачка по морозу тоді, але зробив. Так що все чинчинарем. І тут розламав, і там розламав, все повикидав. О, ну немає масла, все нормально. Значить, що? Значить, все-таки міняли кришку клапанну. Отак по чуть-чуть працюємо. АКБшечки стоять, хто не дивився у нас вчора відео новеньке АКБ. Чуєш, Юра, а ти не питав за цього інтеркулера ще уточни, за моторчик, коли він включається должен, чи він взагалі включається чи ні. Бо щось значить, то моторчик теж не включає. Але машинка реально шпілить, йолки-палки.
Така.
Поїхали.
Так теж?
О, щось шевелиться.
Пішла.
Пішла піднімати.
А тепер диви, а тепер, диви.
Чуєш?
Опускається.
Воно ж дятли по одному не літають.
Опускається сама?
Якщо одна машина з бачком була неправильним, то й друга так само. Що знайшли ще за штучку? Зараз покажу. Так, вже ми положили донкрата, щоб не думали, що ми олені. Компресора, троса аж на 18 тонн. Не знаю, що він з наждачкою робив. Антифріз зелений, набор ключів і масло на долівку. Ну, це таке тут було, а таке ми купили новеньку каністру. Так що так. Ну, це трос, не пам'ятаю, вчора дев'ятку Серегину тягали. От. І що ми знайшли? От така є штука, ось клас. <laughs> І прикурюватель. Оп, і тут відкриваєш, десь якось Юра мені показував, відкриваєш, воно така штучка є. <laughs> Да? І цяцька, да? На. Серий, ти бачив таку штуку чи ні? Ова, і все, Америка голі баби, на.
Ото крутяк, ото японці, да, вони кажуть про японців.
Отак сюди проводок заклав, закрив.
Все, взагалі крутяк. І світиш собі, і вона ще на магнітні, можна прицепити куди хочеш. Тобто, ну, можна і не тільки сюди, можна.
Ні, ну де хоч.
А ну вийди. А, вона змотана просто.
Змотано, змотано.
Все, так що Америка голі баби.
Це заводська, навіть кабель диви, упакований, він поняв.
Воно розламав усю машину. Всю машину розламав.
Я не можу понять.
На підйомник.
Та не підйомник.
Оце виходить десь.
Ну, вони можуть.
Красавчик. Поліз воно десь в дирку.
А точно?
Як ти удобно в машині сидіть, а? Приїхав електрик, знайшов лючок, оказується. <laughs> Да. Це ти знайшов?
Я знайшов. Да.
Ні, ну він сказав, що він должен бути.
Начав ритися.
Да?
Каже, може десь є?
А це що? Щось прикручено?
Хвинарик ще один.
А, це ж тут запаска воно збоку є.
Лампочка. А? Багажнику.
Хе? Зайшов і все.
Да.
М? Америка голі баби, да? Якого каже, і какого він туди заліз? <laughs> Сверли. Та, Йосип мамою. А я думав, це пневмо у вас, а це електрик. Ні, ну є ж і пневмо, да?
Забрали на ремонт.
А.
Поломили.
І наскільки хватає цього?
Машина 10.
Да? Так нормально. Та одного акумулятора?
Да. Та й 2201 акумулятор.
Нормально. А ну гоп.
Оп, ось о.
І проводки є там.
Проводок є.
Така труба ржавуща.
То
Це розпарка, типу, да?
щось типа так.
Стабілізатор якогось такого, да? Ну, воно не стабілізатор.
Ну да, між рами перемички типа.
Тип. Міноіскателя поніс. Пі-пі-пі-пі по проводу. Ото штука. Ні, так воно так в такий жмут засовуєш, клас.
Я знаю.
Я це перший раз таке бачу.
Він щось ніхуя.
Піп-піп, піп-піп.
Іванович, підемо щас. І тепер там пішли шукати.
Міньори.
Ага.
Так, мені.
Міньори шукають провода. Що? Що каже?
Лобковий фонарик нам.
Лобко налобний. Ти, Андрюха. А що я, каже, зараз зроблю? От така штука, да?
Так що це, виходить, може сам бачок?
Каже, все, пацани, можете заводитися і їхати так.
А лампочка яка?
А я не знаю, я зараз поперемикаю.
Все. Отак ось, а. А, Юра, як тобі?
Бомба.
Як казав мені один чоловік, каже, ти, Серега, якийсь чудний трохи, бляха, своїми електриками. Звісно, чудний.
А ну дивись.
Тут не кожна людина розбереться в таких чудесах.
Пока нічого.
Нічого.
Пішла.
Нема.
Пішла, пішла.
Пішла. Підняла, піднімай трохи.
А, стрілка?
Ну да, на солярку.
Стрілка, да. Я думав, лампочка.
Ні, піднялася вже, диви вона скільки.
Стрілка, да, пішла.
Ну, тепер я відключаю.
Все, вона пішла донизу.
Пошла на низ.
Даже я бачу, даже телефон не бачу.
Так, тепер.